Місто співпрацює з міжнародними організаціями для того, щоб розвивати і розширювати і покращувати якість надання соціальних послуг. І завдяки, завдяки такій спільній співпраці вдалося залучити до міста дві, два автомобіля. Ми їх називаємо автомобілі «Господарочка», а по-правильному вони називаються мобільна соціальна служба «Господарочка».
Ці автомобілі оснащені всім необхідним обладнанням для надання комплексних послуг на дому. На спеціальних полицях тут можна знайти інструменти для перукарської та швейної справи. Такі собі трансформери, в який ще вміщується генератор, пральна машина, драбина, мотокосарка та бензопила, садові інструменти.
Маємо таку е, хорошу машину, яка на сьогодні у нас, е, на жаль, тільки в двох районах працює. Це Тернівський і Довгинцівський район. Довгинцівський район, в Тернівському районі машина працює з минулого року, а в, а в Довгинцівському районі буквально з червня цього року. І хочу відзначити, що машина користується великою популярністю, що за час своєї роботи і в Тернівському, і в Довгинцівському районі проведено понад двісті п'ятдесят виїздів, надано майже шість тисяч комплексних послуг.
Планується, що подібні мобільні бригади запрацюють в усіх районах міста.
Сьогодні ми за дорученням керівництва міста шукаємо можливості для того, щоб такі машини були в кожному районі міста і могли розширити і надавати послуги.
Ігор Кононенко, Назар Прусенко. Цей день.